Неймовірний торт «Спартак». Масло кімнатної температури змішати з цукром, додати мед і розмішати. Поставити на вогонь і додати одну чайну ложку соди.
Додати два яйця і дуже швидко перемішати.
Борошно, замішане з какао, додаємо в нашу суміш і замішуємо тісто. Воно має бути схоже на пластилин.
Розкатуємо, як показано на відео,
і придаємо потрібну вам форму. Випікаємо шість-сім хвилин.
Для крему беремо крахмал, цукор звичайний ванільний,
два яйця і добре розмішати. Додати молоко, варити на вогні до густоти,
поставити охолоджуватись до кімнатної температури.
Поки беремо масло кімнатної температури, збиваємо десь п'ять хвилин, по ложці додаємо крем і добряче змішуємо.
Робимо помадку.
Какао, цукор, молоко змішуємо, ставимо на вогонь і додаємо крахмал.
Збираємо торт. На тарілку наносимо трохи крему, на кожен корж наносимо крем. Останнім закриваємо і поливаємо помадкою. Можна залишити один корж і його стружкою прикрасити торт. Просто подивіться на цей ідеальний розріз.